Доброго дня! Далі ми поговоримо про місце телебачення новітнього часу в медіаміксі. Але спочатку давайте познайомимося. Мене звати Аня, я директорка агенції Media First Україна, це група Better Sweet. У мене близько десяти років досвіду а, в рекламній агенції, а близько ста розроблених стратегій за цей період та близько десяти нагород. Тож я трішки розповім, як ми будуємо ефективний відеомікс і як ми використовуємо телебачення новітнього часу в цьому міксі. Але спочатку давайте трішки поринемо в історію і подивимося на еволюцію взагалі медіаміксу рекламодавців. І ми бачимо, що, наприклад, в п'ятнадцятому році доля телебачення була приблизно сорок шість відсотків, а digital медіа тоді займав двадцять шість відсотків, а далі чотирнадцять відсотків займала преса і менше вже зовнішня реклама та радіо. В двадцятому році був період ковіду, коли люди сиділи всі вдома, і ми бачимо, що доля телебачення насправді ще більше зросла і стала сорок дев'ять, практично половину всього медіаміксу. Доля діджиталу також зросла. А преса на той період, ну, як кажуть, деякі померла, а деякі кажуть, модернізувалася і перейшла в онлайн. А, а зовнішня реклама, радіо плюс-мінус лишилися на тому же рівні. В двадцять другому році, коли почалася повномасштабна війна, телебачення перейшли в режим марафону, і ми бачимо, що медіамікс почав складатися на шістдесят відсотків саме з діджиталу. А телебачення, зовнішня реклама і інші медіа, їх вже використовувалося менше. В двадцять четвертому році, незважаючи на те, що телебачення, в принципі, увійшло в свою таку струю, в якій було, діджитал лишається лідером по медіаміксу, і він займає приблизно п'ятдесят п'ять відсотків всього мікса. А якщо подумати, чому так, то насправді є велика кореляція між пенетрацією інтернету та в Україні та розвитком саме діджитал-медіа і долею діджиталу в медіаміксу. І ми бачимо, що в часи, коли пенетрація інтернету була п'ятнадцять-двадцять відсотків, то його й доля в медіаміксі була близько одного відсотка. Далі, коли пенетрація вже скакнула і досягла п'ятдесяти відсотків, доля інтернету виросла до двадцяти відсотків. А коли, знову ж таки, відбулося таке поступове зростання пенетрації інтернету до шістдесяти чотирьох відсотків, то в ці часи доля е, інтернету в медіаміксі вже складала тридцять відсотків. Ну і після двадцять другого року, коли інтернет ще більше розвинувся в Україні, да, і ще більше людей почало ним користуватися все частіше, і пенетрація вже досягла там вісімдесят відсотків, то бачимо, що медіамікс також досягнув п'ятдесят відсотків плюс. Ну і насправді це логічно, тому що трансформація медіаміксу, вона завжди є наслідком потреб та інтересів споживачів. А тепер, якщо ми цю ж ситуацію е, подивимося з розвитку о ті ті-платформ, то ми також бачимо, що а, коли о ті ті-платформи займали там близько чотирьох відсотків, да, їхня доля, то е, і їх в медіаміксі особливо так не було. Коли е, доля людей, які почали використовувати о ті ті-платформи, почала зростати, особливо, знову ж таки, це сталося в двадцять другому році. А, чому? Тому що це саме простий спосіб отримувати а, той же телевізійний контент, просто відеоконтент, а, тому що не потрібно ніякі провода тягнути, не потрібно ніякої такої особливих зусиль, просто підписка. І в тебе вже ти можеш з будь-якого девайсу, з будь-якого місця а, можеш дивитися і споживати свій контент. І вже В Р К навіть оцінили розміри діджитал-телебачення о ті ті. Ми бачимо, що в двадцять третьому році він склав два відсотки від медіамікса, між загального медіамікса. І на двадцять четвертий рік планується, що він досягне вже трьох відсотків від всього медіамікса. Тож тепер перейдемо до таких трішечки цифр і подумаємо, яке місце займає телебачення нового покоління у відеоміксі сьогодні. По-перше, чому ми говоримо про відеомікс? А, уже неоднократно говорили про те, що а, не можна порівнювати загалом, умовно, дисплейну рекламу і відеорекламу. Та? Не можна порівнювати а, зовнішню рекламу, якщо це не відео зовнішня реклама, е, або там радіорекламу з телебаченням. Тому ми формуємо для клієнтів зазвичай такий окремо ще відеомікс. Що входить до цього відеоміксу? Ну, звісно, входить лінійне телебачення, пряма реклама наша звичайна. Входять різноманітні О Л В, тобто нагадаю, що це онлайн-відео, будь-які, YouTube, програматики, sales-хауси, які продають відео, тобто це будь-що. Входить також реклама на о ті ті-платформах. На сьогодні ми можемо говорити, що найбільше цей напрямок розвинений саме в Megogo, тому що зазвичай найбільше можливостей реклами є саме в Megogo. Реклама на Fast Channels, так званих. Реклама на Fast Channels, як Євген Левченко говорив, що насправді в нас в Україні ці канали можна називати як власні канали о ті ті-платформ.
А, тобто це ті канали, які там вони зазвичай моноканали, де є певний тип контенту, який люди споживають, там, наприклад, тільки мелодрами, чи тільки драми, а, чи там світ на виворіт іде постійно. А, тобто це такі моноканали, на яких крутиться також реклама. Також до відеоміксу насправді можна додавати відео зовнішню рекламу, тому що зовнішня реклама, знову ж таки, зараз це не тільки статика, а й відео. Кінотеатри, також це відеореклама. Ну і туди можна додавати, наприклад, ті самі прироли в контенті. Це те зараз, що активно продають телевізійники, тобто це ті прироли, які вшиті прямо в телевізійний контент, в певну передачу. І постійно там, там скільки б раз ти не дивився, там, чи там ту Супермаму, чи Т С Н, то тобі буде показуватися саме цей прирол. І от оці три, це О Л В, О Т Т-платформи та реклама на Fast Channels, в принципі, можна вважати таким собі телебаченням нового покоління, тобто саме ці три пункти. І ми зараз розглянемо саме відеомікси на прикладі двох ринків – лікарські засоби та Еф Ем Сі Джі. Лікарські засоби, тому що це така найбільш активна категорія в телебаченні, і загалом зараз вона найбільш активна категорія. Ну і Еф Ем Сі Джі також, тому що це велика категорія, де велика кількість рекламодавців, які інвестують а, великі бюджети в різні канали комунікації. І розпочнемо ми з лікарських засобів. А лікарські засоби, я думаю, всі, хто стикався, знають, що це дуже консервативна категорія. І в цій категорії завжди телебачення було медіа номер один. А, і це не просто так. А, ми можемо сказати з впевненістю, що телевізійна реклама підіймає продажі лікарських засобів. А навіть якщо дивитися в Моріоні потижневі продажі, які є, то телебачення підіймає продажі там буквально з другого тижня. А, тому рекламодавці, звісно ж, надають перевагу саме лінійному телебаченню і використовують його багато. І навіть зараз а, також телебачення в міксі наших клієнтів, да, які лікарські засоби і їх конкурентів, телебачення займає найбільшу долю, тобто це сімдесят п'ять відсотків і ну, навіть більше в медіаміксу, в відеоміксу. А на другому місці йде саме О Л В, тобто наші онлайн-відео, відео в інтернеті. Вони складають приблизно в кожного по-різному, але приблизно близько п'ятнадцять відсотків вони складають. Fast Channels також зараз входять до відеоміксу лікарських засобів і складають приблизно до п'яти відсотків від їх бюджету. І ще приблизно два відсотки складає саме Megogo, реклама на Megogo. І на інші канали йде ще приблизно три відсотки. Проте, лікарські засоби, насправді, вони в топ три категорії що на О Л В, що на Fast Channels. Тобто, незважаючи на те, що здавалося б, у них там доля Fast Channels це всього лише п'ять відсотків, але для саме цього медіаінструменту, да, для Fast Channels, за аналітикою від Відзону, да, за, за їх даними, лікарські препарати займають друге місце в двадцять четвертому році прямо в категорії по об'ємам. Тобто, насправді, навіть ці п'ять відсотків це є а, значною долею саме для цього медіаінструменту. І так само для О Л В. Серед О Л В реклами лікарські засоби в двадцять четвертому році за півріччя а, вони увійшли в топ три категорії. І це також варто пам'ятати. А, ринок еф ем сі джі, а, він більш прогресивний, більш розвинений. І там, в принципі, для них основна ціль – це бути в якомога більше місцях і контактувати з аудиторією якомога більше місцях. Саме тому вони використовують дуже багато різноманітних е, медіаканалів та інструментів. А, телебачення зазвичай от на нашій практиці в наших клієнтів вони складають близько сорок відсотків, а ще сорок чотири, там сорок п'ять відсотків саме складає О Л В, відео в інтернеті, Fast Channels, Megogo. А, ну, якщо ми говоримо про MediaMix, то вони тут використовують також і digital, зовнішню рекламу, та інші канали. І от наше телебачення новітнього часу, воно тут вже займає близько сорок чотири відсотки, тобто більше сорока відсотків займає. Ну і насправді це, в принципі, така одна із найбільших категорій, що на Fast Channels, що на, в принципі, О Л В відео. Тож, як планується телебачення нового покоління? Ну, насправді тут все просто. Ми дивимося потенціал охоплення. А, якщо подивитися дані Gemius, то воно показує, що з великим відривом YouTube, а, він має найвищий потенціал охоплення. На другому місці вже йде там Megogo, а, там Світ ТВ, інші відеоплатформи. А, ну і, звісно, потім ще дуже багато є майданчиків, на яких можна просто як інстрім крутити рекламу. А, тож, які особливості медіапланування у нас? Звісно, пріоритет номер один для нас є О Л В реклама. Чому? Тому що це, по-перше, високий потенціал охоплення. За допомогою саме О Л В реклами ми будуємо охоплення. І, звісно, можливість використовувати різноманітні інструменти. Тобто, насправді, це ж не тільки YouTube, та це ті самі sales-хауси по типу один плюс один та Division, які дозволяють крутити е, відеорекламу на своїх площадках, де люди споживають контент онлайн.
А, пріоритет номер два зазвичай виходить Fast Channels. Чому? Тому що низький рекламний клатер, додаткове охоплення та додаткова частота. Ну і, звісно, це щось дуже схоже до лінійного телебачення, тому що це реклама на великому екрані, та це реклама на телеканалах, в рекламному блоці, тобто це щось максимально схоже до лінійного телебачення. І пріоритет номер три також це реклама на о ті ті-платформах, ну, в нашому випадку, і мені здається, як в більшості, це реклама на Megogo. А чому реклама на Megogo? Тому що, по-перше, це релевантний контент та аудиторія, адже є дуже багато різних можливостей. А, це і відеореклама в конкретних жанрах фільмів, це і відеореклама загалом, це і спеціальні якісь проєкти по типу відеореклама, наприклад, в футбольних матчах. І насправді це не тільки навіть про охоплення, та, це про відношення до бренду, про, ем, саме про оцінку бренда, про асоціації з брендом. І тому це такі дуже важливі показники. А, і це показує навіть те, що насправді на нашому досвіді а, Megogo – це інструмент, який дає дуже хороші показники по переходам на рекламу і дає дуже ефективну аудиторію, яка а, якісно проводить час там далі на сайті, там, купує товари, ознайомлюється з інформацією. Тобто це дійсно а, має хороші результати, ця реклама. Ну і, звісно, це також додаткове охоплення та додаткова частота. Як приклад, я покажу один із недавніх наших кампаній для одного з нашого клієнта і як у нас розподілялося телебачення новітнього покоління по площадкам. Як бачимо, вісімдесят п'ять відсотків зусиль у нас було інвестовано саме в О Л В-рекламу, ще приблизно десять відсотків це було доповнення Fast Channels і приблизно п'ять відсотків це було доповнення Megogo відеорекламою. Проте, якщо, наприклад, використовувати спеціальні проєкти по типу як футбол на Megogo, який, до речі, зараз є досить популярним, тому що зараз проходять всі матчі, то ця доля вже тоді буде збільшуватись. А, ну і які ж переваги телебачення нового покоління для клієнта? По-перше, це, звісно, популярність серед аудиторії. По-друге, це помітний формат, адже відеореклама завжди була найпомітнішим форматом серед всіх інших. А це мультидевайсність. А чому? Тому що, знову ж таки, це підвищення частоти з нашою аудиторією. А з іншої сторони, це також більше людей біля екрану, тому що ми розуміємо, що якщо люди споживають там контент, це фільми, серіали, а, зачасту буває так, що це дивиться не одна людина, а дивиться в середньому дві людини. Тому це також як додаткове охоплення. Ну і, звісно, якщо вже порівнювати з лінійним телебаченням, то це менший поріг входу. Адже інвестицій, щоб спробувати протестувати канал, та інвестицій потрібно все-таки менше, ніж для лінійного телебачення.
А, проте в клієнтах ін-, клієнтів інколи виникають і певні такі сумніви, страхи, запитання стосовно а, телебачення нового покоління. Ну і, напевно, основне з них – це я не бачу рекламу. Я думаю, що будь-хто, хто працює в рекламі, та, він е, стикався з таким запитанням від клієнта, що от я не бачив. А, і це насправді запитання і до YouTube, та, до O L V відео загалом, і до O T T-платформ, до Megogo, і до Fast Channels, тому що ми часто чуємо від клієнта, що от вони не бачили рекламу. І е, якщо на лінійному телебаченні ми надсилаємо клієнту спот-лист, він заходить в конкретний час і він бачить свою рекламу, то, на жаль, е, інтернет працює інакше, да, діджитал працює по інакшим принципам, і клієнт не завжди може побачити свою рекламу. А, ну, і саме тому у нього часто виникають такі запитання. Ну і друге запитання – це яке ж в результаті охоплення, скільки унікальних людей ми отримуємо. Це запитання зачасту пов'язується з тим, що, на жаль, наразі немає ніякої, немає стандартизації достатньої цих медіаканалів. І ми отримуємо дані безпосередньо від Megogo, безпосередньо, наприклад, від Відзону про рекламу на Fast Channels, і її складно перевірити, тобто ми маємо вірити. А, але, з іншої сторони, існує, знову ж таки, мультидевайсність, і ми не впевнені, чи це одна людина подивилася це рекламу п'ять разів, та, чи це там п'ять людей її подивилася, тому що там просто з різних девайсів. І в цьому є така проблема, є такий страх клієнта і запитання, що а, ну, а скільки ж людей ми охопимо в результаті O T T-платформою, скільки людей ми охопимо Fast Channel. І а, над цим, це якраз те, мені здається, над чим потрібно працювати а, саме ринку а, новітнього телебачення, це саме над тим, як все-таки рахується, який потенціал охоплення, скільки людей подивилося і як воно пересікається в межах самих O T T-платформ. А як же поміряти ефективність та, нашого мікса? Ну, тут все просто. Насправді потрібно тестувати, використовувати ці медіаканали, вимірювати результат, порівнювати з попереднім періодом. Ну і, звісно ж, економетричне моделювання завжди гарна ідея. Ми в себе в Media First робимо економетричне моделювання, ми накладаємо продажі, там, або це може бути знання, ми накладаємо на рекламу, рекламу на телебаченні, рекламу в інтернеті, дивимося, що краще спрацювало, які результати. Ну, зазвичай, як я вже говорила, в лікарських засобах це дуже гарно видно. В лікарських засобах запуск реклами дорівнює зростанню продажів. А в еф ем сі джі ринку насправді не так воно все помітно, а, проте все одно можна таким чином, наклавши просто активність на продажі, подивитися, чи було зростання, чи є якась в цьому логіка. От ми, наприклад, вивели середні кореляції між різними факторами та продажами і бачимо, там, що умовно пенетрація, тобто дистрибуція препарату до аптек, вона, звісно, займає найвищу таку позицію, найбільше має вплив, тому що якщо нема препарату в аптеках, відповідно, і продаватися він там не буде. А якщо вже ми говоримо про медіа, то телебачення наразі найбі-, найвищий рівень має кореляції на продажі, на другому місці це О Ел Ві, на третьому місці там, ну, менше це саме дисплейна реклама. Це те, що ми аналізуємо для наших клієнтів, те, що показуємо. Але не все завжди воно так однозначно. <laughs> Бувають випадки, коли воно не піддається цій логіці, і особливо зараз, коли у нас нестабільна ситуація, коли можуть бути проблеми і з дистрибуціями, і ціна може скакнути, і може там щось змінитися. Ми всі пам'ятаємо, коли стався ковід у двадцятому році, який був сплеск покупок всіх препаратів. Тому е, зараз складно оцінювати чисто по такому принципу ефективність реклами. Е, і саме тому визначити вплив конкретного інструменту складно. Медіамікс зазвичай він працює у комплексі, і саме у комплексі він дає кращу ефективність. Тому потрібно тестувати, потрібно пробувати, потрібно додавати канали і дивитися, який результат ми отримаємо. Отже, чи варто додавати телебачення нового покоління до відеоміксу? Ну, однозначно варто, однозначно потрібно. А, ну і чому? Тому що, звісно, це додаткова точка контакту з нашою цільовою аудиторією, це якісні відеопрояви, які привертають увагу аудиторії, і це оптимізація та перерозподіл нашого бюджету. Тому на заключення хочу сказати, що потрібно урізноманітнювати свої медіамікси, потрібно клієнтам доводити, що нові інструменти – це не страшно, їх потрібно тестувати, їх потрібно пробувати і додавати в свої медіамікси. У мене все, дякую.